Привіт усім! Буду в цьому відео показувати, як буду ставити B M S на високовольтну батарею. У мене високовольтний інвертор, тобто в нього по входу батареї від там двохсот вольт до вісімсот, здається. От. Ну і він зараз в мене працює без батареї, але бачу, що зима йде, і так чи інакше потрібно е, підключати якусь батарею, хоча б невелику. Тому що планував ставити там здорову батарею на, на п'ятдесят кіловат годин, щось біля того, але наразі в мене, як то кажуть, завалялася батарея від е, е, Toyota Prius Prime, там до підключаємого гібрида. От, він е, має батарейку на вісім з половиною кіловат годин, щось біля того. Високовольтну, чотириста вольт. От. Ну, звичайно, її B M S не працює. Тому я в Китаї замовив такий комплект. От, входить туди отака контролер е, сам загальний. І до нього йдуть отакі модулі. По дванадцять послідовно з'єднаних можна підключати е, елементів. І в загальному там вплоть до ста дев'яноста шести елементів послідовно буде. Вони з'єднуються по кану от, до, до, цієї, до цього контролера. Хоча непонятно, чи там кан, чи там інша шина. Ну, два провода використовуються. А сам контролер має вихід кан для інвертора. От, або, ну, можна і не підключати, можна просто користуватися як батареєю. Тут є балансувальний е, в цих елементах балансири пасивні, але потужні. Тут щось вони, е, здається, по пів ампера мають. двісті міліампер, здається, да, нуль цілих дві десятих ампера. Ну, краще, ніж там десять-п'ятнадцять міліампер е, штатні. От, тут резистори от йдуть, такий тепловідвід мають. До кожного підключається темпера-, термо-, термоопір. Можна контролювати температуру самого акумулятора. В мене там е, загальна батарея має дев'яносто п'ять е, послідовно з'єднаних ячейок, але які вони ланок, які вони е, з'єднані по, е, по п'ять блоків, п'ять блоків, верніше. От.
Тому е, в мене буде по таких по два таких блочка на кожен з тих п'яти блоків, а потім вони будуть з'єднуватися сюди. Е, в Китаї я замовив тільки D C D C перетворювач, тому що треба з чотириста вольт зробити дванадцять, щоб управляти реле там і так далі. Е, самі реле не брав, тому що в самі батареї я її розібрав. І там отаких два блока реле. Офігенних. Тут Panasonic е, реле, потужні стоять на двісті п'ятдесят ампер. От, а тут схема зразу при заряду. Тобто вона спочатку підмикається через резистор оцей потужний. От, він на тридцять Ом. Через одне реле, а потім через друге, друге вже замикає і на оцей вихід підключає батарею. Чому їх вирішив використати? По-перше, вони набагато менше споживають, як китайські, ну і надійніші, звичайно. Плюс е- тут роз'єми всі підходять. Для чого мені щось видумувати? От. Е- живлення буду, отут є вихід. Е- вже після реле. А на, на оці реле я буду подавати через автомат, ну буде D C автомат, це я так для прикидки поставив два модуля. Буде двополюсний автомат, так як струми тут в мене п'ятдесят ампер, не більше будуть, бо батарея високовольтна, то буде автомат, буде заходити з батареї безпосередньо в нього, з нього вихід буде йти на блоки реле, а з блоків реле вже буде на вихід йти на інвертор. А тут заодно вихід буде йти на D C D C перетворювач, який буде живити е- і, оці, і цей контролер, і, сам, і давач оцей струму буде зразу міряти. От. Вирішив оце все зібрати, отак воно буде широко і, і досить вузько, така буде корпус. От зараз його проєктую, почав проєктувати. От. І вже в нього повставляю це все, і він буде прикручуватися на стіну, а до нього будуть йти провідники з акумуляторів. От, от така справа. Хто має справу з високовольтними батареями, той розуміє, вони дорогі. Наразі буду підключати так. Може, з часом е, оці елементи акумулятора поміняю на якісь інші, на більш ємні. Бо там двадцять п'ять ампер годин це воно все. І тоді можна там піднімати ємність батареї суттєво, там навіть е, там можна і двісті ампер годин поставити комірки, і тоді там буде багато, буде вісімдесят кіловат годин там, чи щось біля того.
От. Ну і напругу батареї я теж можу піднімати, тому що в мене десять, тобто до ста двадцяти С можна піднімати напругу. А чим вища напруга, тим теж більша потужність інвертора. Хоча в мене інвертор двадцяти кіловатний, на цій батареї він не зможе всю потужність витягнути, тому що в ній тридцять сім ампер тільки бере по високовольтному входу. Тобто там в районі п'ятнадцять кіловат буде, коли він буде переходити на батарею. Ну, але я думаю, цього достатньо абсолютно для моїх завдань, для будинку. Але, можливо, буде, навіть якщо я поставлю більш ємні комірки, все рівно буде не більше тридцяти семи ампер. Треба піднімати напругу, тоді можна двадцять кіловат зняти. Ну, тобто напруга десь має бути там п'ятсот вольт біля того. Тоді можна і зняти повних двадцять кіловат з інвертора. От. Зроблю ще наступне відео по е, проєктуванню корпусу. От. І, можливо, якщо комусь це потрібно, е, покажу це вживу, як воно буде під'єднуватися до інвертора. Інвертор у мене вже працює, сонце він бере. Наразі або генерую в мережу, або, ну, на свої потреби використовую. Ну, без акумулятора погано, звичайно. Акумулятор туди проситься, цих вісім кіловат буде хоч щось, щоб можна було. Там деякі режими, смарт-навантаження і так далі не працює без акумулятора. Все, будуть питання, пишіть.